KVADROHATA щойно завершила установку лед-балки AURORA. Ось цю лед-балку AURORA на квадроцикл нашого клієнта. І це у нас C F MOTO тисячний Madversion. Клієнт забажав, щоб лед-балка стояла ось саме тут. А те кріплення, яке є в комплекті з лед-балкою, воно ніяк взагалі не підходить для фіксації надійно ось тут. Тому KVADROHATA взяла, майстри KVADROHATI взяли ось таку металеву стрічку і зробили з неї спочатку ось такий хомут металевий, і потім ось таке кріплення. Знутрі приклеїли, щоб хомут не шкрябав фарбу на кенгурятнику. Зараз будемо ґрунтувати, фарбувати. Балка, яка світить і ближнім, і дальнім світлом, і також має кольорову R G B підсвітку. Кріплення, яке йде в комплекті з ледбалкою, взагалі не підходить для фіксування ледбалки ось у цьому місці. Тому KVADROHATA виготовила повністю вручну нове кріплення з металевого листа. Зігнули ось ці хомути і потім приварили до самого кріплення. Все було повністю перероблено, пофарбовано, прогрунтовано. Внутрь самого кріплення було додано стрічку, щоб не царапало кенгурятник. Ну і, звісно, була підключена проводка на ледбалку з керуванням, без втручання в заводську систему самого квадроцикла. Ну і зараз ще встановлюємо клієнту кофр.